Зберегти екологію та розвинути регіон – це завдання номер один для національних природних парків держави. Про свою роботу на Прикарпатті говорили директори таких установ з усієї країни. Наразі урядовці визнають, функцію природних парків мешканці навколишніх територій не завжди розуміють правильно. До прикладу, в лісистій місцевості люди вважають, що не матимуть права заготовляти собі дрова. А от селяни з рівнин побоюються, що не матимуть де випасати свою худобу. Однак насправді, кажуть експерти, природоохоронні території мають різне зонування, яке нівелює острахи мешканців.
Виділяється декілька зон. І лише одна з них є заповідна, площа якої може бути, ну, скажімо так, 30%, а 70% території – це інші зони. Це зони регульованої та стаціонарної рекреації, господарська зона, де цілком не тільки допускається, а має здійснювати діяльність на благо місцевої громади, в тому числі і випасання, в тому числі і використання для інших цілей сільськогосподарських.
Як приклад позитивного впливу появи природнього парку на Прикарпатті наводять місцевий Верховинський. Йому лише 2 роки.
Є вже створено 100 робочих місць для жителів Верховинського району. Практично із створенням національного парку Верховинський в селі Верхній Ясенів, де є основна контора національного парку, ожила та територія, тобто є позитив.
Також вільні від хімічних та інших промислових об'єктів території можуть стати центром розвитку екологічно чистої продукції, зокрема молочної.
Наші Карпати є кожна, наприклад, корова пасе траву, це є лікарські рослини різні, вона їх вживає і переварює на молоко. Вона рахується так, як лікарська для здоров'я і екологічно чиста, тут немає ніякої хімії.
Не менш унікальним та автентичним здобутком Прикарпаття є ткацтво ось таких ліжників. Це гуцульські килими. Все своє свідоме життя присвятив ліжникарству Василь Ревчук. Гуцульські килими з овечої вовни, переконує, не лише гріють, а й лікують.
Для того, щоб не боліла спина, використовують тепер це нові типи, це вже ткання, це, значить, у петельки, це, значить, для кожна петелька після звалювання, так вона робиться таким своєрідним, як масажером для спини, це воно ще одночасно і для тепла.
А ще природоохоронні території можуть стати місцем для масового запровадження альтернативних видів енергії – води, сонця і вітру. Петро Джумачук рекомендує те, що випробував вже на собі – сонячні колектори. Вони акумулюють електрику навіть у сильні морози.
У мене особисто стоїть 7 років колектори сонячні для підігріву води. І пральну машину підключив до них, 40-50 градусів, йде добре. Якщо треба, машинка автоматично догріває. Але <coughs> Пробачте, електроенергію маю так само. Освітлення автономне. Буває, що відключають, ну, якби наші РЕС відключають для чистки ліній. Я навіть не помічаю.
Щоправда, термін окупності таких новацій досить значний і може сягати навіть десятка років. Це і є головною перешкодою до їх масового встановлення. Загалом представлені ідеї прикарпатців директори національних природних парків визнали корисними, тож пообіцяли запозичити їх досвід й собі, дещо пристосувавши до географічних умов. Роман Турій, Андрій Гаргара, новини 402.